У Кременчуці знову кипіли спортивні пристрасті. Молодь вийшла не на футбольне поле чи баскетбольний майданчик, а на маршрут із компасом і картою в руках. Змагання зі спортивного орієнтування у рамках міської студентської ліги чемпіонів стали справжнім випробуванням для команд навчальних закладів нашого міста.
Є у нас одинадцять навчальних закладів. Кожна команда складається із шістьох осіб, три юнаки і три дівчини. Да, ми визначимо командний залік і обов'язково нагородимо прекрасними подарунками.
Учасники змагалися, використовуючи карти з контрольними пунктами, які відрізнялися для хлопців і дівчат. Старт відбувався з інтервалом в одну хвилину, а переможці визначили за найменшим часом проходження дистанції.
Ми бачимо згуртованість наших студентів. Вони знають один одного, хто не знає, той познайомиться. Це нові знайомства, нові іспити для них, бо спортивне орієнтування для них ми ще не проводили.
Такі змагання не лише сприяють фізичному розвитку молоді, а й навчають стратегічному мисленню, командній роботі та вмінню орієнтуватися у незнайомій місцевості. Крім того, такі заходи зміцнюють зв'язки між навчальними закладами та сприяють формуванню активної громадянської позиції серед молоді.
Дуже цікаво, і допомогою цього можна буде на майбутнє десь орієнтуватися, якщо десь будуть якісь проблеми.
Подобається, тому що займаюся легкою атлетикою вже четвертий рік і маю перший розряд з легкої атлетики дорослий. Подобається так. Координацію розвивають, розвивають фізичні здібності, фізіологічні і підтримують дух моральний.
Проєкт «Студентська ліга чемпіонів» у Кременчуці продовжує свою роботу і попереду ще багато цікавих змагань у різних видах спорту. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.